Папа Римський і його папіки, або кілька слів про білий прапор перед вселенським злом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати вислови Папи Римського про те, що Україна може стати сильнішою, якщо підніме білий прапор і так далі. Власне, це все капітуляція. Це той же ж Папа Римський, який нагороджував Путіна медалькою «Ангел миру», чи як там вона називалася. І ви знаєте, ну тут дуже багато чого можна сказати. Люди вибухнули негативною реакцією. Мене особисто дуже порадувало те, що люди на Заході, в західних країнах вибухнули негативною реакцією. Це надважливо в нашій теперішній ситуації. Але про що, власне, говорить така квінтесенція думки Папи Римського? Білий прапор, Папа Римський і ті, хто входить до його оточення, і ті, хто біля нього є ляльководами, вже давно підняли перед вселенським злом. І до вселенського зла відноситься не тільки Путін, весь Кремль і та орда сатаністів, яка, власне, там керує. Це потрібно усвідомлювати. Ця виродженість, яка панує в церкві, вона формувалася не за один день, вона була вже насправді дуже давно, і величезна проблема є, що в людських мізках, в людській свідомості були якісь очікування, що там щось буде інакше. Вчора ми відзначали 210 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і я маленький фрагмент з його твору зачитаю, бо він в цьому контексті дуже актуальний. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє. Розбойники, людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу і волю. Це написав Тарас Шевченко 200 років тому. Трошки менше, ніж 200 років тому. І так, час від часу очільниками церкви ставали такі видатні люди, як Іоанн Павло II, але в цілому тенденція була зрозуміла. Коли ми говоримо зараз про папу Франциска, ну то це ж відкрите виродження на цій посаді. Людина, яка ламає устрої католицької церкви, те, що було базовим, це те, що було ціннісним, підміняється абсолютно повністю виродженим, суперечить установчим різним документам, різних ватиканських соборів і не тільки. Але це ж почалося не вчора, не з фрази про білий прапор, не з попередніх фраз, які викликали якесь обурення.
Навіть не з випущених у 2014 році голубів для миру в Україні, які зразу були атаковані і з чого, можливо, хотіли зрежисувати поганий знак. Проте обидва голуби тоді залишились живими і полетіли потім разом, спочатку будучи роз'єднаними. Попри те, що дегенерати хотіли намалювати, мабуть, якийсь поганий знак. Ця виродженість, вона відбулася вже досить давно. І проблема в тому, що люди не можуть її усвідомити. В цілому та модель церкви, яку ми маємо, це ж церква імперського типу, яка повинна освячувати владу, владу тих, хто тримає владу. І хто здійснює ці всі беззаконня, проливає ріки крові і не тільки. Шевченко трохи менше, ніж 200 років тому, написав такі рядки. Чи залишаються ці рядки до цього часу актуальними? В контексті згадування Шевченка, ще ж перше, що приходить в голову, і єзуїти. Теперішній папа, він є і єзуїтом. В Ватикані діяла негласна заборона на те, що ієзуїти не мали права ставати папою римським. Ця заборона діяла не просто так, хоча вона і не була письмово оформлена. Сам орден ієзуїтів, діяльність ієзуїтів, те, що Шевченко писав про ієзуїтів. Це ж таке було насправді матюкливе слово, таке підле слово на рівні із словом фарисей. Не вам в мереженій лівреї, доносчики і фарисеї за правду пресвятую стать. Доносчики і фарисеї. Тотальна політична виродженість, і не тільки політична виродженість, виродженість всіх інститутів, тих, які формують культуру, насправді нав'язують нам безкультур'я, освіту. Насправді люди стають все менше і менш освічені, все більше користуються гаджетами, а найближчим часом нам спробують інтелект підмінити штучним інтелектом, і люди звикнуть використовувати тільки його. Частина людей, не всі. Кожен з нас буде мати вибір, чи бути готовим розвиватися самостійно, розвивати ті здібності, які в нас закладає Творець, і чи ми будемо обирати добро чи зло. По що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла? Не просто так я коментував саме вчора, власне, цей фрагмент Шевченкової творчості, але крім виродженості щодо білого прапора і в цілому щодо цієї підтримки таких глобалістичних антиукраїнських тез, ця фраза Папи Римського свідчить про те, що підготовка до мирного договорняка, до якого нас заштовхують, вона вже відбувається на етапі, коли дуже-дуже скоро нас посадять за певний стіл перемовин.
І я не буду це дуже сильно коментувати. Я казав, що ця підготовка ведеться вже багато місяців, я про це постійно говорив в ефірах відео. І цей сигнал дуже-дуже чітко нам про це говорить, що от скоро вже ця підготовка вийде. Проте, тут дуже важливо розуміти. Перше, абсолютно негативна реакція українського суспільства. І вони це считали. Друге, абсолютно негативна реакція західних суспільств, що для них є дуже важливим, надзвичайно важливим. Людська думка проти. І це дуже важливо, і це те, що насправді дає нам надію на краще майбутнє. Хоча ближчий рік і ближчі місяці в умовах, вкрай важких фронтових умовах при нестачі боєприпасів, вони будуть дуже важкими. Ну, а діяльність нашої влади, вона нікуди не дівається, вона якою була, такою і залишається. В цьому контексті дуже хочеться запитати людей, які належать до римо-католиків в Україні і які належать до греко-католиків в Україні. А ви сприймаєте ці слова Папи Римського? Ви виправдовуєте ті слова? Ви їх поділяєте чи ні? А підтримку вироджених речей, антицінностей, яку Папа Римський пропагує, ви також поділяєте чи ні? За випадковим збігом обставин, 2 дні тому одна близька мені людина, духовно багата, яка читає, розвивається, прислала мені певний фрагмент. Це фрагмент душпастерської конституції про церкву в сучасному світі. Це документ Другого Ватиканського собору. І там кілька фотографій, кілька сторінок. Я їх прочитав. Там мова йде про використання національного багатства і про те, як на рівні душпастерської конституції про церкву в сучасному світі фактично закладено те, як повинно використовуватися національне багатство, як повинна використовуватися земля, надра і так далі. Хто з українських церков виступив проти розпродажу України? А фактично розпродаж землі і надр – це є розпродаж України. За чию землю проливають кров українські воїни. Але повернемось до церкви. Що сказали римо-католики? Що сказали греко-католики? Що сказало ПЦУ? Моспархат – це не церква, а секта, філіал ФСБ, тому її в розрахунок не берем. Філарет сказав правильні фрази, хоча це не змінює деяких деталей його біографії. Але оті провідні церкви, Включаючи ПЦУ, включаючи греко-католиків, римо-католиків. Що вони сказали? А коли були обмеження прав людини, тотальні обмеження і в Україні, і в світі, вони стояли на захисті прав людини, на захисті людської свободи, людської гідності? Чи не стояли? Чи ми всі це вже забули, як ніби те, що колись десь щось було? А зараз найближчим часом вже всі обіцяють, прямо обіцяють, що може з'явитися новий вірус. І незрозуміло, яке майбутнє нас буде очікувати в наступні роки, в наступні десятиліття. А яка в них дія буде тоді? Питання в тому, що ми повинні чітко розрізняти суть. В людей повинна бути градація. Ми можемо мати різні погляди на політику. Ми читаємо різні книги, ми читаємо різні джерела інформації. Ми можемо різні події оцінювати по-різному. Але є система координат між добром і злом. Ця система координат для тих, хто є морально здоровим, вона приблизно одинакова. А на рівні ядра вона повністю одинакова і співпадає. І от ті, хто керують глобальною політикою, ті, хто керують релігією, як казав Ленін, як опіум для народу, вони в теперішній час, на превеликий жаль, переважна їхня більшість, стоїть на вироджених антилюдських позиціях. Папа Римський це вчергове нам продемонстрував. Ну і папіки за його спинами, які ним керують і які запускають в світі чимало процесів, ну, очевидно, що це відбувається не без їхньої волі. Тому ситуація дуже складна, а нам треба берегти себе, берегти собі подібних, берегти весь український народ. І які б складні і страшні події нас не очікували, ми мусимо згуртуватися, тому що тільки згуртовано ми можемо протидіяти всім ворогам і будувати Україну майбутнього, в якій влада і власність буде належати українському народу. Це надважливо, просто надважливо. Якщо ми втратимо наше національне багатство, нашу землю і надра, ми втратимо економічний базис держави. В такому випадку, в кращому разі, буде просто вивіска «Україна» без українського змісту. А Папа Римський нам вчергове показує, натякає на ці світові договорняки, закулісні договорняки, які ведуться. Але не всі світові гравці приймають участь в тих антиукраїнських договорняках. І це радує. А все в кінці кінців буде залежати від вибору кожного з нас.
Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Це справді важливо, тому що тут, знаєте, це така межа політики і метафізики, і оцінки моральності, чи деградації, чи виродженості. Тому ваш зв'язок зворотній мені дуже важливий. Я тоді розумію, що це дійсно важливі теми. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності і погляди, виходьте з нами на зв'язок, будемо організовуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.